Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
10 грудня християни різних конфесій зібралися на площі Перемоги біля розп'яття, аби ушанувати Господа нашого Бога. Люди звернулися до Всемогутнього, аби він почув їхні молитви.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Вірянам нагадали, що Бог єси серед нас, Він бачить проблеми наші й чує молитви про допомогу.
Бог не десь там окремо на небі, а ми тут собі мучаємось. Не так. Бог живе в серці людини, яка відкриває своє серце і свій розум для сприйняття Бога, яка відчиняє йому двері, аби він ввійшов і змінив життя.
Напередодні новорічних свят усі віруючі попросили у Бога захисту для українських військових.
Господи, щоб ми бачили ту зірку, яку Ти запалиш дуже скоро, бо 25 грудня ми будемо святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Господи, засяє головна зірка року, наше сподівання, наша надія і наша віра. Молимо Тебе, Господи, щоб Ти зберіг наших захисників, Господи, огорнув їх серця любов'ю і надією.
Хай прийде на землі наші українські звільнення від загарбників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок.
Молимося за нашу перемогу. Нехай вона настане якомога швидше, і наші мужні воїни повернуться живими до своїх сімей. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.